Доброго вечора і давайте подивимось такий розклад, що повинно случитися в твоєму житті, щоб ти стала щасливою. Зараз сигніфікація, це для кого цей розклад. Смерть. На зараз ти знаходишся в великій трансформації. От тебе уходять ті люди, ті події, які вже віджили своє. Вони вже не повернуться. В тебе відкривається новий шлях. Ти на зараз, звісно, можливо, в досить великих стражданнях знаходишся. На зараз в тебе, ну, відчуття такого, ну, того, що ще такого не було зі мною, ще раніше такого ще не було. От так сильно мене ще не трясло і не підривало. Смерть також це може показувати на те, що тебе ушла якась людина вже назавжди. І ти, можливо, на зараз страждаєш. Також карта може показувати, що ти сама ушла від людини. Ну, тут старший аркан, розумієте, і зробити сигніфікацію на те, яка ти зараз. Багато людей дивиться. І тому ми зараз проговорюємо, яка ти. Тобто ти можеш і сама оставити яких-то людей. Ну, по смерті, наприклад, це може не обов'язково, це може бути смерть в буквальному смислі слова. А може бути просто відходять люди, які в твоєму житті вже не грають ніякої ролі. І, знаєш, простір, він просто убирає їх з твого шляху. Ну, вже просто вони вже одіграли свої ролі, і просто вони в твоєму житті вже, ну, не потрібні. Ви вже дали друг другу все те, що могли дати, і вже воно своє віджило. Так, і в нас питання. Що зробить, яка подія зробить тебе щасливою?
Королева жезлов — розуміння того, чого ти прагнеш. В тебе є своя мрія, в тебе є на це можливості. Ти розкриваєш свої таланти, ти розкриваєш свій внутрішній мир. Ти починаєш користуватися своїми різними здібностями, які ти вмієш. Ти починаєш просто це використовувати у своєму житті. І це робить тебе щасливою. Більше не буду докладати, думаю, цього і достатньо. Я буду ще такі розклади робити для того, щоб надалі воно буде мінятися. Дякую за перегляд і всім гарного настрою!